Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, це отакий от чудовий наш мультифункціональний засіб. Він дуже концентрований, тут цілий літр, його вам вистачить до надовго, надовго, надовго. Може, навіть більше, ніж на 2 роки. Тому що коли він в нас був в півлітрових пляшечках, я купила собі такий півлітровий, і він мене досі не закончився вже майже 2 роки. Що ж їм можна робити? Ну, на то він і мультифункціональний засіб, що їм можна відмити в хаті і в машині, ну, абсолютно все. Це і поли. І що я хочу сказати про поводу підлоги, що цей засіб містить буру, тому він буде знищувати спори грибків, тобто грибки у вас не будуть розпространятися. Далі, він має дуже приємний аромат, дуже класно мити їм холодильник, ви позбудетесь ще й запаха, і опять же ж таки не будуть розпространятися всяка пліснява в вас. Далі, любі обивки, любі ковроліни, все ви це можете, ну, тому ви можете і дивани, і салон автомобіля, і всякі там стільці, всякі панелі, все, все, все. Ви навіть його можете використовувати при пранні як плямовивідник. В ньому можна прати гардини, штори. Ну, це дуже-дуже класний засіб, і аромат в нього, ну, просто вау. Ціна зараз теж дуже чудова. Зараз такий засіб можна придбати всього за 350 гривень замість 459, тобто економія більше 100 гривень. Будь ласка, замовляйте, ви будете вражені якістю цього продукту. Далі. Зараз ще у нас по акції «Чистий четверг» ось таке чудове кухонне мило для рук. Воно зараз коштує всього 130 гривень вместо 159. Воно з дозатором, теж його вистачить дуже надовго, реально усуває запахи з рук, якщо ви там, ну, я не знаю, там рибу почистили, цибулю почистили, м'ясо порізали. Тобто, щоб позбутися цього поганого запаха з рук, ось вам, пожалуйста, такий чудовий засіб. І зараз зі знижкою. Далі. Отакий от у нас є ще класний чистящий порошок. Цим порошком ви можете почистити все. Любі там кастрюлі, сковорідки, сантехніку, кухонне любе приладдя. Будь ласка, подряпин він не ну, плиту, естественно ж, духовку. Подряпин він не оставляє, він кислородний, має отам от таку кришечку, я не знаю, через плівку не видно. Ну, це вони йдуть в плівки, щоб не пошкодились во время транспортування. І зараз він також по акції всього 90 гривень вместо 109, 119 гривень економія. І я теж таким користуюсь, теж їм дуже довольна, і теж мені його дуже-дуже надовго вистачає. Ну, більше року в мене вже такий засіб, уже от-от-от закінчується.
Ну, куплю собі скоро новий. Далі. Ну і такий наш чудовий спреєвий плямовивідник. Тоже він досить економічний, хорошо в мене його беруть клієнти. Зараз він по акції всього 110 гривень замість 139. Тобто економія майже 30 гривень. Далі. Ну і ось такий от чудовий гель для душа Вербена з натуральними екстрактами трав'яними. Він ароматний, дуже-дуже ароматний, теж концентрований, хватає його дуже надовго. Ну, в мене такої пляшечки хватає на рік. І зараз він по акції всього 189 гривень замість 229. Ну, дуже хороша економія, 50 гривень. Далі. Ну і отакий от у нас ще набор зубних паст. Вони великі, по 130 мл. Одна із них з міскваком і фініками, друга у нас з шафраном і матчем. Дуже класні зубні пасти. Їх можна використовувати дітям 6 років навіть. Тобто це каже о тому, що вони дуже екологічні, вони без фтора. І зараз вони, ну, цей наборчик по акції, тому, будь ласка, замовляйте. 399 наборчик цей гривень коштує. Там економія получається десь, по-моєму, більше 100 гривень. Тож, будь ласка, замовляйте, і ваші зубки будуть білими, а ясна будуть здоровими, тому що там натуральні всякі екстракти, то я вже перечислила, які сприяють тому, щоб ваші ясна були здоровими. А що я хочу сказати? Коли я почала користуватися пастами Фармасі, дуже хорошо, ну, хорошо вони вилікували, скажімо так, мої ясна. Коли в тебе здорові ясна, ти набагато ріже хворієш. Тому, будь ласка, піклуйтеся про свої слізові оболонки, будьте здоровими. А я для тих, хто хоче зробити замовлення, оставляю під цим відео посилання. А також, якщо ви хочете замовляти самостійно, я вам під цим відео ще оставляю посилання на дисконт. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хто хоче і далі дивитись мої відео, бо це розпаковки товара, які покупають реальні мої клієнти. І буду дуже вдячна вам за лайки. До зустрічі, мої любі!